Надмірна довіра до незнайомців, бажання зберегти свої кошти чи просто зекономити – все це причини взаємодії людей з аферистами. Значна кількість випадків шахрайства стається під час купівлі чи продажу товарів в інтернеті, прийомів безліч, фішингові посилання, злам акаунтів у соцмережах, виманювання інформації телефоном. У групі найбільшого ризику люди похилого віку та діти.
Я оформляла в интернете телефон, и все. В итоге перечислила деньги, и не поступило ничего. Ни денег, ни телефона.
Жінка моя при мені стала, один раз стала, як повелася на провокацію шахраїв, це ми через інтернет більше. Продавали речі на OLX і нам як передзвонили, написали, що готові купити речі. І швиденько, швиденько, швиденько скиньте, підтвердіть транзакцію. Ми, ну, вроді все нормально, вроді OLX написано. Підтвердили транзакцію, а потім щось воно далі, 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 далі. І думаємо, щось воно не те. Перевіряємо інформацію, в застосунку немає ніяких, ну і відмінили, не відмінили транзакцію, заблокували карту і таким чином не встигли шахраї за нас обікрасти.
Згідно опитування Нацбанку, майже 113 тисяч українців ставали жертвами шахраїв з початку повномасштабного вторгнення.
По-перше, простий алгоритм: нікому не повідомляти свої персональні дані, конфіденційну інформацію. У разі потреби щодо перерахунку грошових коштів, а вже ж невеликі робити передплату, а взагалі необхідно робити наложний платіж, перевіряти наявність вказаного товару, який ви будете придбавати. Далі не залишати свої персональні та конфіденційну інформацію на підозрілих сайтах або переходити на гіперпосилання з підозрілих джерел і за можливості перевіряти вашого контрагента за відгуками.
А як діяти, якщо вже потрапив у павутиння злочинних махінацій?
Невеликі, але прості кроки. Перше, необхідно сповістити, зателефонувати до банківської або фінансової установи, повідомити, що нібито заволоділи вашими коштами або зробили якісь шахрайські дії з вашою карткою. Далі про це необхідно повідомити інформаційний центр платформи або веб-сайту, на якому було здійснено ті чи інші послуги, повідомити задля блокування сторінки шахрая або безпосередньо блокування можливої транзакції щодо перерахунку грошових коштів. Необхідно також зафіксувати по можливості фото, скріншоти зробити, да, з метою подальшого звернення до уповноважених компетентних органів.
Шанс повернути кошти, пояснює адвокат, існує, все залежить від оперативності ваших дій та вживання необхідних заходів. Навіть повномасштабна війна не зупинила шахраїв. Навпаки, аферисти створили нову схему виводу коштів – соціальні виплати.
Люди потребують допомогу, вони Заходять в Telegram, їм потрапляє повідомлення, що можна отримати виплату, вони натискають, так само відкривається сайт, що це соціальна виплата, вводять банківські свої дані і списують у них кошти таким чином.
За 8 місяців 2023 року в Україні було відкрито майже 60 тисяч проваджень про шахрайство.